Лаудетур Єсус Христос, слава Ісусу Христу! Ви слухаєте інформаційний випуск з Ватикану. Лише приймаючи та зберігаючи радість Євангелія, можемо нести її нашим ближнім, наголосив Папа Франциск, зустрічаючись із учасниками конференції на тему священичого формування. Ми недостатньо прислухалися в церкві до голосу жінок, зазначає Папа Франциск у передмові до книги про роль жінок у церкві. Дорога святості включає довіру та вручення себе в Божі руки, наголосив Святіший Отець, приймаючи паломників, які прибули до Риму на канонізацію першої аргентинської святої. Здолати негативний погляд, генеративність служіння. Такі три дороги Папа Франциск запропонував учасникам міжнародної конференції на тему постійного вишколу духовенства, яка від 6 до 10 лютого відбувається у Ватикані. Папа Франциск насамперед виокремив радість Євангелія, вказуючи на те, що центром християнського життя є дар дружби з Господом, що визволяє нас від смутку індивідуалізму та від ризику життя без сенсу, без любові та без надії.